Дописи в соцмережах по допомозі Збройним силам пригортають все менше і менше уваги. Лише на цей тиждень за моєю спиною стоять два комплекси шиномонтажу. Хлопці на фронті навіть не мріють про те, що вони можуть дуже швидко переобути. Два ескаватора, комп'ютери, 1600 FPV, десяток вісімок, мавіки, денні, ночні, ночні FPV-шки. Те, про що ви чули дуже-дуже багато. Зараз тут стоїть 257 цукорков. 22 комплекса шатра, які закривають наші опорники від ворожих FPV-шок. А ще ми дуже-дуже швидко наближаємося до 300-ї машини. Це маніпулятор. Но маніпулятор не те, чим займається влада, а маніпулятор, який перевантажує снаряди для наших артилерійських бригад. А ще комплекс управління для батальйону безпілотних літальних апаратів, які можуть це робити дуже ефективно в пересувній позиції. І всього тут 45 мільйонів гривень за один тиждень. Все, що можемо на фронт.